Сьогодні я вас буду вчити спорити о силах аниме персонажей. Можна спорити різними видами. Сюжетно можна спорити, можна спорити ачивно, ачивно чи по показаному. Можна спорити і сюжетно, і ачивно одновременно. Та ще куча різних видів спорів, но кожен із них обсуждати ми не будемо. Зразу скажу важну інформацію. Якщо ваш суперник спорить чисто сюжетно, отвечати, що очевидно якийсь персонаж сильнее, тупо і бесполезно. Якщо ваш опонент спорить чисто очевидно, то отвечать йому сюжетно также тупо та бесполезно. Надо отвечать на такому типі спорення, на якому спорить ваш опонент. Якщо допустити, що він спорить одновременно і очевидно, і сюжетно, йому можна отвечать і очевидно, і сюжетно. За це ми розібрались. Тепер переходимо к статам, як вони роляють. Самое часто используемые це сила, скорость и прочность. По идее, прочность має контрити скорость, скорость має контрити силу, сила має контрити прочность. Та має получатись такий замкнутий круг. Но на практике тут уже роляють способности. Большинство способностей це просто тупо физический урон. Допустим, дуже швидкий персонаж увернути зможе, дуже прочний персонаж урона не получить. А сила тільки якщо встигнеш ударити. І то далеко не завжди допомагає. Тому серед стат скорость та прочность трошки возвишаються над силою. Также можна сказати, що ці основні три стата можна розділити на категорії. Допустим, скорость можна розділити на скорость передвижения, скорость удара та скорость реакції. Силу можна поділити на простую силу удару та на пробивную мощь. Прочность можна поділити на обычную прочность к физическим атакам, так и энергетическим. Є другорадні стати по типу выносливости та регенерації. Регенерация зазвичай решає, когда соперник не может тупо нанести урона больше, чем соперник восстанавливается за то же время. Дам пример. У нас є два юнита, в яких по п'ятсот хп. Один сносит три хп за одну секунду, а второй регенерирует чотири хп за одну секунду. Сколько бы перший второго не бив, він просто фізично йому не зможе нанести урона. Бо тільки урон буде появлятись, він зразу же буде исчезати. Но якби в першого було п'ять урона в секунду, то за дуже довге время, при умові, що другий просто буде стояти на місці, рано чи поздно би зміг би його победити. Виносливість можна поділити на два типи, скільки персонаж може сражатися і скільки він може пережити урона. З статами ми розібрались. Що касається способностей, як і за статами, одні способності можуть контрити інші способності. К примеру, разрез пространства контрит неуязвимость к физическому урону, а неуязвимость к физическому урону контрит большинство способностей, среди яких є способности, которые контрят разрез пространства. Также есть способности, которые контрят за определенные стати, и есть способности, которые контрят определенные стати. Тепер можемо вертатися к спорам. Як спорити, я сподіваюсь, ви знаєте. А для тих, хто не знає, объясняю. Ви даєте аргумент, ваш суперник дає контраргумент, ви даєте в свою очередь контр, ви в свою очередь даєте контраргумент на його контраргумент або даєте новий аргумент.
Тот, хто побеждает по аргументам, побеждает в споре. Я дам маленький совет: меньше говорить, больше слухайте. Бо якщо ви будете багато говорити, є вероятність, що в ваших аргументах знайдеться осечка, за яку може зачепитись ваш соперник. Плюс рекомендую, якщо ви все-таки окажетесь неправі, то лучше признайте, що ви не праві. Немає смысла долбить ні вам, ні вашому сопернику мозги в течение многих часов. Якщо ви виграли по аргументам, але ваш соперник не хоче признавати, що він не прав, і все равно продовжує говорити, що ви не праві, то такий соперник нічого не коштує. Та можна спокійно завершити спор. Тепер обсудимо тему неправильного оцінювання персонажа. Пример занижения. Шанкс. Фу, подивіться, Шанксу риба руку откусила, Шанкс слабкіше до таймскіпного Луфі. За такими даже смысла немає спорити. Тепер пример завишення. В драконовій формі слешем розрубив двадцятиметрову скалу пополам. Очевидно, що удар Кайдо буде посильніше, тому можемо цей удар множити на десять. Дальше говоримо, що не міні атаки сильніше, і множимо цей удар ще на два. А потім говоримо, що Кайдо подавався, і множимо ще ще на два. Говоримо, що він не використовував П К В, то множимо на десять. У Кайдо Зан, поэтому множимо це на сто. А через ці наркоманські подсчеты получаємо, що Кайдо може одним ударом розрушити пополам восьмисоткілометрову гору. Вам могло показати, що це шизофренія. Вам не показалось. Нет, конечно, є больше отбитые пациенты, которые говорят, что статист One Piece сильнее армии США, або Наруто має прочность в галактику. Но над такими дурачками зазвичай всі сміються і в якихось серйозні спори вони не вступають. Якщо ви побачили, що ваш опонент дуже сильно завишає або занижає персонажа, а вам не получається йому об'яснити, що це не так, то лучше з ним не спорити, бо просто так потратите время. З этой темою покончили, переходимо к наступной. Никогда, як за аргумент, не ставте фрази з розряду «він йде наступний по сюжету, значить, він сильнее». Очень дуже легко оспорити. Візьмемо, наприклад, ВанПис. Там є Маринфорд. В Маринфорді главним антагоністом можна назвати Акайну. Вопрос, Акайну слабее Ході Джонса або нет? Приведу ще один пример. Допустим, у нас є Енел. Вопрос, Енел слабкіше до таймскіповського Роба Луччі? Я вважаю, що нет. Там просто так случилось, що Луфі контра Енела. Тепер, що касається слов по типу Speed Bleach, S S, так так далі. В принципі, вони не обов'язательні для вчена. Бо це рахуйте просто скорочено від определенных слов або речень. Допустим, статник. Статник – це персонаж, який робить опору в свою фізичну силу. Тепер три вещи, которые не можна робити в спорах. Первое, говорити «ну і чо?». Ну і чо це просто саме по собі не являється аргументом. Треба до «ну і чо з того?» І добавляти якийсь аргумент, а не просто «ну і чо, мне безразлично твої аргументи». Вторая, оскорблять оппонента. Во-первых, какой смысл оскорблять оппонента в споре о силах аниме персонажей?
Во-вторых, якщо ви скажете, що ваш оппонент тупой школьник, від этого ви не становитесь праві. Лучше давати аргументи, чим просто бессмысленно оскорбляти всіх подряд. Тепер уявімо дві ситуації. Я буду давати чотири варіанти, один з яких правильний. Перша ситуація. Ви вмієте спорити лучше, ніж ваш соперник, але у вас і вашого соперника одинакове количество аргументів. Варіант один. Признати нічю. Варіант два. Попитати задавити количеством аргументів. Варіант три. Ждати аргументи вашого соперника, контраргументувати і потім давати свої аргументи. Варіант чотири. Только давати контраргументи. На правильний ответ дається п'ять секунд. Правильний варіант під номером три. Розберемо інші варіанти. Варіант номер один просто-напросто, ну, в принципі, можна. Но якщо ви думаєте, що ви праві і попри вас однакове количество аргументів, как будто бы можна поспорити. Варіант два. В теорії може получитися. Скорее всего, він знайде ошибку одному з ваших аргументів і тоді вас переможе. Варіант чотири. Якщо ви не зможете контраргументувати хоча б один його аргумент, то давно появиться над вами просто гігантське преимущество, из-за чого він победит. Вторая ситуация. Вы и ваш оппонент спорите приблизно на одинаковом уровне, но у вас больше аргументов. Первые три варианта такие же, но четвертый вариант теперь другой. Только контраргументировать, и только ваш соперник зробить якусь ошибку, зразу ж його почати давити фактами та його противоречиями. Правильний варіант під номером чотири. Що хочу сказати, що все дуже залежить від ситуації. Даже тут, коли я вам дав постійно правильні ответы, все равно залежить від ситуації, то один ответ буде неправильний, второй варіант буде якраз правильним. Та однозначного билда, як победить в спорі, немає. Честно говоря, це друге відео на данном канале, которое мне не понравилось. Те, хто не уміє спорить, після цього відео вряд ли навчиться спорить, бо в спорі очень важен опыт та саме умение спорить. А ті, хто вміє спорить, для тих це відео буде безполезне та розтягнуте. Багато моментів для простоти я не розказав, тому якось так получилось. Короткі відео на моєму каналі не залітають, поэтому надо ще відео розтягнути. Тому розкажу трошки о себе та сделаю анонс відео. Давайте зразу отвечу на самый задаваемый часто вопрос. Откуда я? Я отвечаю, что я с Украины, на данный момент живу в Румынии. Первое анонсированное видео, что будет топ десять прочнейших персонажей ВанПиса та топ десять сильнейших персонажей ДжоДжо, первую по шестую часть. Второе видео выйдет уже летом, але я повністю розкривати його название не буду, поэтому буду в кожному из последующих видео показывать по одной букве данного видео. Первая буква V. Всем спасибо за просмотр, всем удачи та всем пока.